Що відбувається з організмом, коли ви мерзнете, і чи допоможуть вам у лікарнях під час блекаутів? Отакий у нас мікс тем сьогодні. Мене звуть Ольга Читайло. Зараз все розповім, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Наша головна тема – це продовження розмови про лікарні і блекаути. В минулому випуску ми вже почали трохи говорити про те, як працюють медичні заклади України під час відключень світла, але все ж таки трохи спершу про здоров'я і холод, бо якщо немає світла по кільканадцять годин, як це зараз у Києві, то що з цим робити? Я от особисто помітила, що навіть якщо у мене в квартирі світло є, бо я маю станцію і вона трошечки страхує, але в умовах тотального блекауту і темряви на вулицях, в сусідніх будинках швидше втомлююся, ну, ніби батарейка сідає швидше. І от Фейсбук ніби у відповідь на мої думки підкинув пост неврологині Олександри Щебет. Коротко, суть, якщо вам здається, що під час блекаутів ви втомлюєтеся швидше, то вам не здається. У нас буде інтерв'ю з пані Олександрою, анонсую на наступні випуски, а зараз коротко, з її дозволу, перекажу її пост. Отже, про що пише неврологиня? Наша нервова система справді реагує на холод і не тільки дискомфортом, а мієлінова оболонка нервів, це я зараз цитую пост, яка забезпечує швидкість передачі імпульсів, при охолодженні змінює свої властивості. Отака її фізика, і яку ніяк не обманути. Тому, коли у квартирі плюс 5 чи плюс 10, а це цілком реальна зараз температура у квартирах киян, то руки стають незграбними не через те, що ви втомилися, чи ви просто незграбні, а через те, що просто повільніше проходять усі імпульси у нервових волокнах. І це підтверджують багато досліджень. Зокрема, наприклад, одне з досліджень, пише неврологиня, яке було проведене в 2012 році, засвідчило, що при температурі плюс 10 погіршувалася робоча пам'ять, час реакції та виконавчі функції, і це ефект зберігався протягом 60 хвилин після повернення людини у тепло. Ну а тепер подумайте, якщо ви кільканадцять годин сидите вдома при температурі плюс 10, а що буде з організмом, і ви не бачите можливості, яким чином зігрітися. І, власне, неврологиня наголошує також, що під час переохолодження мозок також починає економити ресурси, тобто це також впливає на функції вашого організму. Також можуть виникати проблеми із серцево-судинною системою, це особливо для тих, хто має хронічні захворювання, м'язова слабкість, м'язи тремтять. І дай Бог, щоб це були короткотривалі ефекти, але знову ж таки, пише Олександра Щебет, є дослідження, які засвідчують, що ось таке тривале переохолодження, не обмороження, воно, в принципі, може спричинити посттравматичний синдром, тобто не лише бойові дії, але коли ви в холоді тривалий час, це теж може мати віддалені наслідки, особливо для тих людей, які З вразливих груп це літні люди, які мають хронічні захворювання, і особливо, якщо це триває дуже довго і ви не можете спрогнозувати, що вас очікує далі. Що робити, теж лікарка радить. Прочитайте, до речі, її пост на Фейсбуці, він також розлетівся соцмережами, його перепощують мої колеги з різних медіа, тому що дійсно важлива інформація. Отже, що робити? Лікарка радить, рухатися, звичайно, не сидіти під ковдрою чи там в кількох светрах, а рухатися, невелика зарядка, а також правильно харчуватися, тому що мозок також більше, скажімо так, споживає енергії, яку він спалює от на цю боротьбу з холодом, і тут допоможе білкова їжа, яка допоможе поповнити ось ці запаси енергії. Наголошу, плануємо інтерв'ю з пані Олександрою, детальніше поговоримо і про те, що робити під час блекаутів, як впливає відсутність світла і тепла на організм, а також сон під час обстрілів, тому що всі ми також стали погано спати. Ну а тепер повертаємося до теми лікарень, точніше автономності лікарень під час блекаутів. Оскільки надзвичайна ситуація у Києві з світлом вже триває майже 2 тижні, тому фокус на Києві, хоча це стосується фактично всіх міст. Ми мали приклади блекауту у Дніпрі, ми мали приклади тотального блекауту в Одесі, і ми ніколи не знаємо, коли яке місто буде наступного разу під атакою, тому всі мають готуватися до того, що треба буде переходити в надзвичайний режим, і ніхто не може спрогнозувати, наскільки це довго триватиме. Енергетики працюють на максимуму, але атаки серйозні і ушкодження також серйозні. Отже, лікарні. Минулого разу я наводила приклади лікарні швидкої допомоги, також колеги Слідства інфо ходили по амбулаторіях, дивилися, чи працюють. Ми ж знімали у лікарнях вторинної ланки. І, в принципі, висновок був такий, що проблеми можуть виникати. Продовжила цього тижня відстежувати, тому що, знову ж таки, відключення світла подекуди навіть стали триваліші у Києві. Отже, первинна ланка, звісно, я не можу об'їздити всі лікарні у Києва. Вибрала я 4 заклади у столиці, а також один в області. Приємно здивувала Софіївсько-Борщагівська амбулаторія в умовах тотального відключення світла у селі. Там був генератор потужний, працював, було світло і було тепло, такий собі лікарський пункт незламності. Стосовно Києва, то в принципі всі амбулаторії, які ми обійшли, їх було 4, вони працювали, але дехто працював на маленькому генераторі, це була невеличка амбулаторія у Солом'янському районі, але цей маленький генератор забезпечував це невелике приміщення, там були пацієнти, лікарі, і, в принципі, мені сказали, що перебоїв немає. Ну, було трохи прохолодно, звісно, тому що не можна забезпечити всі потреби. В одній із амбулаторій мені чесно зізналися, що так, вони працюють, але треба бути готовим до того, що іноді може бути запис не на ту годину, на яку ми передбачали. Власне, прошу послухати.
Темнота і комп'ютери висіли. Так, як в больниці. Так що ми не можемо нічого вам обіцяти.
Ага, ясно.
Це не від нас залежить.
Ну і також дуже розлетілося соцмережами відео, яке опублікував Борис Тодуров, генеральний директор Інституту серця. Лікарня працює на резервних засобах живлення, але вона працює. І, власне, в яких умовах вона працювала 20 січня, дивіться відео.
Так, наш інститут. 20 січня. Мінус 15 на вулиці. Блекаут тотальний. 3 години ночі. Йду на роботу. Йду на роботу. 20 січня, 3 година ночі. Реанімація. Важкі пацієнти. Тут пацієнт на ЕКМО. Тотальний блекаут. Поки що працюємо на генераторах. Тут теж пацієнти. Так виглядає блекаут 20 січня. Пацієнт після операції. Інфузомати працюють, монітор працює. Тут пацієнт у нас на ЕКМО. ЕКМО працює. Важкий пацієнт. Гемодинаміку тримає. Тут теж важкі пацієнти. Це пацієнтка, яка очікує на трансплантацію серця. Вона теж на ЕКМО.
Ось така ракетна атака росіян на лікарні. І так зараз виглядає інститут серця за вікнами мінус 15 нижче нуля, а ми продовжуємо рятувати наших хворих. У нас тут ще дитина є післяопераційна. Поки що все стабільно. Все добре? Генератор працює? Вистачає поки? Добре. Ось так виглядає інститут серця 20 січня о 3 годині ночі. На вулиці мінус 15 градусів морозу. І ми зараз працюємо тільки на генераторах. Це наш запас питної води. Це наша насосна станція, яка буде качати, коли взагалі не буде води. І
Від генератора працює.
працює від генератора. На щастя, тут є. Так що без води ми не залишимось, тільки треба буде поповнювати зі скважини її. Ми передбачили запас води 6 кубів. Це вистачить на пікову потребу зранку, ввечері і позмивати туалети. Але не вистачить повністю на всі душі там і на все інше, але вода буде в інституті серця, і руки можна помити, і підлогу, і туалети змити. Так що поки що тут у нас є якийсь запас міцності.
Інститут серця, до речі, оголосив збір на портативні електростанції та УПСи для безперебійної роботи клініки. І посилання на банку, зокрема, можна знайти на офіційній сторінці Бориса Тодурова у Фейсбук. Допоможіть, тому що це важливо, це про порятунок життів. Інститут серця відмовився від зйомки наразі. Ми зверталися із запитом, хотіли показати, як працюють, але вони сказали, що так, в принципі, як і все показав керівник лікарні, так воно і є. Але от така дуже чесна комунікація про те, що так, тримаємося, Так, є проблеми, але намагаємося їх вирішити. Вона насправді дуже важлива, тому що люди бачать реальну ситуацію і бачать, яких зусиль докладають медики для того, щоб врятувати життя. І тепер ще один приклад комунікації. Минулого разу у нашому попередньому випуску я розповідала про ситуацію із лікарнею швидкої допомоги у Києві, де не могли запустити генератор, так як каже мерія, під час блекаутів 9 січня, тотального блекауту, і деякий час лікарня працювала на маленьких генераторах. Мені обіцяли зйомку у лікарні, розповісти і про той досвід, і про те, як в принципі намагаються подолати проблеми тепер. І я насправді дуже чекала цієї зйомки, тому що в мережі ширилися фейки, що цей генератор продали, що взагалі засобів живлення немає, тому було важливо, щоб показати, як воно є насправді. Але, на жаль, я не дочекалася цієї зйомки, навіть більше, всі мої запити проігнорували, і мої повідомлення та наші дзвінки, наших продюсерів фактів також залишилися без відповіді впродовж тижня. І оце якраз поганий приклад комунікації, тому що коли в такий складний час виникають чи то плітки, чи то інші, не знаю, чутки стосовно ситуації у лікарнях, дуже важливо, як на мене, пояснювати, що відбувається або не відбувається насправді. Мовчанка – це найгірший в цій ситуації вихід із ситуації. Тобто, давайте підсумуємо, що я побачила станом на зараз. Так, є проблеми. Деякі лікарні, якщо ми говоримо про первинну ланку, чесно зізнаються, що можуть бути перебої із роботою. Також є проблеми із використанням складного обладнання у медичних закладах. Це, зокрема, стосується такого обладнання, як КТ чи МРТ, і надходить інформація про те, що деякі лікарні або призупиняють записи на такі дослідження, і, в принципі, з тим зіштовхнулася і моя родина, і рекомендують знайти іншу лікарню, яка може забезпечити це дослідження. Тобто, так, вас не відключать від ШВЛ, якщо ви у складній ситуації, ви в реанімації, але так, деякі дослідження можуть бути відтерміновані, і також звернулася у МОЗ, що робити в цій ситуації, як швидко перевестися з лікарні в лікарню, щоб отримати необхідне лікування. Чекаю на відповідь, мені пообіцяли. Ну і підсумуємо також про підготовку лікарень, тому що ми розуміємо, що якщо блекаут триватиме кілька днів, потрібен сильний запас міцності, і наскільки він сильний, за оцінками експертів, Нам розповів Геннадій Рябцев свою думку стосовно того, як підготувалися українські заклади медичні до критичних ситуацій. Слухаємо Геннадія Рябцева.
В міжсезоння було ухвалено два, на мій погляд, помилкових рішення щодо забезпечення автономними джерелами живлення об'єктів критичної інфраструктури. Перше рішення стосувалося того, що на цих об'єктах встановлювалися не автономні джерела живлення, а резервні джерела живлення. В чому відмінність? Автономні можуть працювати скільки завгодно, лише підливає дизельне паливо чи бензин, наприклад, в генератор, а резервні джерела живлення можуть працювати обмежену кількість часу. Ну, наприклад, установка збереження енергії звичайна, вона може працювати залежно від потужності від там, 1 до там, 4, ну максимум 6 годин. Зараз же тривалі вимкнення призводять до того, що резервні джерела живлення просто вичерпують свою потужність і зупиняються. Друге помилкове рішення стосувалося того, що на цих об'єктах встановлювалися джерела живлення, які залежать від різних умов, наприклад, від погодних умов. Ті ж самі фотоелектричні панелі, які постановлювали на дахах лікарень, шкіл, там адміністративних будівель, які зараз під снігом взагалі не працюють. Та й взагалі їхня ефективність взимку на порядок нижча, аніж влітку. І більше того, вони не можуть компенсувати в повному обсязі всі потреби тих будівель, на яких вони встановлені. А все це коштувало грошей, навіть якщо це все постачалося від наших європейських партнерів, які могли б замість цього поставляти ті ж самі генератори, як автономні джерела живлення, воно ще і потребувало грошей на встановлення, на запуск, на обладнання всіх відповідних там систем, щоб можна було переходити на ці джерела. Тобто ці два помилкових кроки, вони фактично створили передумови для того, що зараз виявляється, об'єкти критичної інфраструктури не заживлені.
Ну і висновок експерта простий: ці помилки треба виправляти і передусім робити лікарні максимально автономними від І забезпечувати тими джерелами живлення, які є більш-менш стабільні. Це критично необхідно, за словами Геннадія Рябцева. Про це рішення має дбати розпорядник або власник лікарні, а контролювати і допомагати уряд. І стосовно альтернативних джерел, так, це хороший засіб, але він допоміжний, вважає експерт. Від них не можна відмовлятися повністю, тому що, в принципі, є приклади, і, зокрема, і в Харкові, і в Миколаєві, коли лікарні ефективно працювали на деякий час на, от, власне, сонячних, зокрема, електростанціях. Але це як додаткова історія для того, щоб просто ставати стійкішими, але опертися на неї, вважає експерт, взимку точно не можна. Тому треба серйозніше подбати, щоб всі критичні системи були заживлені. Ну, ми будемо продовжувати відстежувати цю тему і як уряд або і місцева влада вирішує ці питання, будемо розповідати у нашому блозі. Тож підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, та будьте здорові!